грома твоєго бояться, восходять бо гори, не сходять поля в місто, я же оснувалися їм. Приділ Божий, єс і ожи не прийдуть, ніж братяться покрити землю, посилай істочники води, бріх посеред гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, не жду нагріву жажду свою, на ті птиці небесні привітають острели камені дадять глас. напояю город, привисбренні при своїх, от полоділ твоїх насититься земля. Розявайте траву скотом на слубу і на слугу чоловіком, звести хліб от землі, і ви серце чоловіка, умастити лице є лейм і хліб серце чоловіка укріпить. Насретяться треба больне, якри ліванських свіже насладил, там у птиці возніздяться, діроді вожилище, предудитлю стоїть іми, горовосаєм і за яцем, сотворилося сину во времена, сонце позна запад свой. Положилися твої, бой с ношни про досу зіри Дубравної, з ким не рикаюші, і, і взискати от Бога пищу собі, Ось я, сонце, і собралася і вложа своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє і на діла, не своє до вечора, яково звеличишся діла твоє, Господи, вся примудрості отворила си, і сповнися земля, твари Твоє, Всі море великої пространные та могла і, там, гаде, і, жені, і щі, слав, животнее мало мале все велике і там. Змійся, Орисо здалися, ругатися йому, всяк тебічай, до тепішньому благо време, давшу тобі, ім соберуть, отверщу тобі руку, всяческа, і сповняється благости, отрощує тобі лице возм'ятуться, отим, іще дух іщезнуть, і в оперстві, і возвратяться, послажи духа і ось озижлиці, обновиш лице землі. Буде слава Господня, бо віки возоселиться, Господь у ділі своїх, призирай на землю творею, трястися, прикасайся, горам і не Воспою, Господи, в животі моїм, пою Богу моєму дом, де же єсть, да усладиться йому бесіда моя, аж живо заселюся у Господі, дай ще з внутрішньої цього землі беззаконниці, яка ж не бути їм, благослови душе моє Господа, сонце позна запад свой положилося тьму і бось нощ, якого звеличишися діла Твоє, Господи, вся при мудрості сотворили єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присною, і віки вікова мінь, Aleluja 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 slava tebi bože aleluja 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 slava tebi bože aleluja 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 slava tebi bože Першому Господу помолимося. Господи, помилуй. О святим міри і спасеній душ нашій, Господу помолимося. Господи, помилуй. Ірисе мірлостя і всіни святих Божих Церкви і з'єднані всі, Господу помолимося. Господи, помилуй. О святих храмися мі з вірою благоговінням і страхом Божим, ходящих в онь Господу помолимося. О святишем святий смерхей нашім Францисти, паперем з тим преосвященнім Бою любим єпископі нашим Кир Теодору, Бою любим єпископі нашим Кир Нілича с ним пресвідірсти о о, всем прищі люди, Господу, помолимся. Господи помилуй. По Бог кранимум, народі нашим, у придержащих властих наших, і о в воїнстві, Господу, помолимся. Господи помилуй. По раді сим святі обителі се всяком раді вас і страні і вірує живущих, них, Господу, помолимся. Господи помомилу. Облавростворений воздуха ізобили і плодов земних і временних мирних Господу, помолимся. Пос вони помолу. Плавуючих, путешествующих, недугуючих, страждущих, пленних і оспаси. Господу помолимся, Господи помомилу. Поїзбавитися нам, отякия скорби, гніва і нужди. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатию, Господи помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословену і славну владищицю нашу, Богородицю і пресну Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг, друга й весь живот наш Христу Богу Тебі, Господи. Яко подобає тобі всяка слава. Поклонені Отцу і сину і Святому Духу, на нині, і пресне, во віки віково, Господи, возвах я Ослишм'я, я, Господи, Господи, возвах тим, слишм'я, вонь миласоволені я ми, моєго, не да ми ко котибі. Услыши я, Господи, дай справиться молитва моя, якокадило пред Тобою, позіян не руку моєю, жертва вечерня я, услышим я, Господи. Боже, Господи, хранені устом моїм і двері у рожденню усна моїх. Не вклонися за мої слове за лукавство, не пчевати він у рісі, за чоловік, віділаючи беззакони і не сушу сосу ізбране їх. Накаже м'я правди, милостивим личи м'я і леже річну, не нема стріла моє, якої молитва моя в благоволений їх, Боже, ти биша, прикамні суди їх, услышиться лаволи моя, як возмогша. Як ото вже землі присидишся на землі, ростучишся кості їх приаді, як тобі, Господи, господи очі мої, на то пованитиме душу мою, сохрани я ці ті же сустави, що мій особла, здійснюю є, паду во мрежу свою грішниці, єдине, аз до деже прийду. А сумим, Господу, возглавля, сумим, Господу, пред прию преднемолині, моє мою, не возлищу, не дай зато задать мене Духу моєму, і ти познає связи моя. na pute sem nam ponemuša koji tak sviša tičmi, smatra što da smo i osve jedina bi znaja i brze. Potjeb nas bi sozvane i nizavate dušu moju, ozvaško da bi hospodar i krije se upovanje moja čas moja se na zemlje živek, volj me maleniju moja moja kosmenik sa zilo, izbave mi jaš mi jašek mi jaš mi kuće peša se peče izvede iz dušu moju, ispovidate se i mene tvojemu, mene žut pravenice donde vozda se mi, Ізхлубенева звака тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твоїм немощі, гласу молиння моєго. А ще беззаконні на Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очі ні єсть, преподобний Твої, Господи, подом'яшися безплодним. Воли твою і воздержанім страсти наша плоскія, і чудодійство просіявше си серця просвітиша, тік моленієм даруй людям Твоїм. Мене ради Твоє потерпіть, Господи, потерпі душа моєго, Слово Твоє, упова душа моя на Господа, сакіре, но забродити Ною восприємше, Арієво є ресни, сорі, Разоріша, шая, і православних поборниць себе. Славу всіх прияша Ти, Христе, молитвами, даруй людям Твоїм, і милость. От стражи утриня до ноші, от стражи утриня я да уповає на Господа. Звіст тверди воздержанія, ящиця. Освітистимо, наше стоящи, Го це преподобної души, тому демонською от наше, тім же по кончині ублажаєтеся, молящеся, спастися всім, горячі, божественную пам'ять вашу. Яко у Господа, милості в і ізбавлення. І той збавить Ізраїля Отці без Його. І схід'я владишице, і з руки змія чоловіко у бійці, борюща м'ялести у пожети до конця, сокрушище о молюся, і коварстві я зори, якода і збався цього ногте. Величаю силу твою. Халіти, Господа, всі язи, похвалити, посі люди, пасітре, вонеплоє, це непорочна, я. не плодя ще плода спасеного, Тім же й трепещу що da nekako večer budu vojne, a si mi okajane, tim že ti pripadaju, se o izbavim ja, i plodonosna pokaže čista ja sedu tvojemu, kodataj svom tvojemu. Шленя сверна, і усне уснести вила же моя, сьогодня нечиста, і що сотворю, какостя, що судию, владище се діво, моли сина і судітеля твоєго, і Господа, яко да обакая ні прийме дух мой, яко ти плаво. Сину і святому духу, горе броні вашому своєго Бога, у нього не видиний і прибиваю, що вонені насти, я коже діво, допомози зимі, омраченому і молися твоєму, Сину і Сонітелю. Дати ми сорішени прощені, нині присної у віки віковані, це мирною славу чоловік прозябжую і владику рошую небесною дверь своє Марію, Діву. Бес клон, нех би си вир, нех удобреније, се небо и храм Божества. Сија прерождение вражде разрушивши, мир веде и царствије отверзе. Сију гојиму је вире утвржденије, оборника, имама и сија, роча, оћа, господа. Дерзайте, знайте, обода, дерзайте, знайте люди Божьі, і ботой побідить в рахі, як оселеним, мудрость прості, святи, я слабий, безсмертна, Ще сонця на запад, видівши світ поємо поємоця і сина і свята духа Бога, є стоїть е вся времена і битила себе ми, сине Божий, й да всему миру, його Єди, весь мир славить. Вонь ми, мир, всім, премудрость вонь, Боже, заступник моє сите і милость Твоя при Врах, мој Боже, от твојствующих нам я избавим я. Боже, заступник моє си и милос твоя предварит мја. Боже, заступник моє си и милос твоя предварит мја. Доби, Господи, увечер сей, безріка, согранитися нам. Злослани, єси, Господи, Боже, Отець наших і хвально, хвальний, прославлено ім'я Твоє во віки. Буде, Господи, милость Твоя на нас, і я кожи в пова комнатях. Благословеніси, Господи, научи на Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас на Твоїм. Благословен єси, святий, просвітий на соправдані Твоїх. Господи, милость твоя во вінкел, руку Твою не присри. Тебе подобає хвала, Тебе подобає двіни. І слава подобає до і Сину, і Святому Духу. Дані пресної во віки віковами. Ісполни вечірню молитву нашу, споде. Господи, помилуй. заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті. Вечера всего свяшенного свята, мирний безрічного Господа просим. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя, душі тілес наших, Господа просим. Прощення, Остов, і прегрішені наших Господа просим. Добрих і полезних душам нашим і мира, мировів, Господа просим. Проче время живота нашого в мирі покаянний скончати у Господа просим. Християнське кончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим. Пресвяту Господи, пречисту і преблагословенну і славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і другу, друга і весь живот наш Христу Богу предадим. Як блахи чоловіку, лювець Бог єси і, і тобі славу села йому і Сину і Святому Духу на ній пресне, во віки, віко. Всім. Слава вашого, Господеві, приклоните. преклонита. Господи, приклон було... o, Буде держава царстві Твоїго благословений, препрославлена, Отца і Сина і Святого Духа, нині, і присниво віки віков. вам в авразійські отвели і внутрь, треба живота наслаждається, Христові молитися, дарувати душам нашим, мир мирі веду. Живущим на небесі, я хоче рабору Господні своїй, я хоче, рабині в руку Госпоже своїх, та хоче наче, Господу Богу, нашому донде же нежи у жентри молитвами, всі святих і городиці, твой мир дажда, і помилуй нас. Так є директой нас, Господи, помилуй нас, яко повноважі, сполником вся уничиженія, найпаче наповнися душа наша, поношені обзоющих і уничиженіх. Горде, є на судиші ваше, і сповідання святої, де мало плива силу і от прелести чоловіки свободи, Тим же і лавам осікаєм зеба все, да буде Господи жертва душ наших, благоприятна пред Тобою. Яко тебе возлюбивши не ради ко времені жизни, чоловіковчем. Слава і Сину і Святому Духу, і нині пресної во віки віковані. Воїстину, бачила, жодная величина, прожниства твоєго невістом. Я ja же проповідаша, пророси, всі, вся преславна, значати рождество, всепітая, не і не сказано, І вже мір спас є син твой, я комице. Твоє влади кола воло твоєму самі роми. Як виставчими і спасеніє твоє ж, суток прилицем сіль. Світ водкровені, азикові славу людей твоїх і страхілях. Ти Боже, сіди, грібки, сіди безсмертний, помилуй нас. Сиди, Боже, сіди грібки, сіди безсмертний помилуй нас. Всі ж ти, Боже, сиди гріпки, сіди безсмерний помилуй нас. Славу Су і сину, і святому духу. Пресвядає тройце Бога. Помилуй нас, Господи, очисти ріка наша, владико, прости, беззаконня наша, святи по сіди, немощі і наша, Імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу і Сину, і Святому Духу. І на ній пресну і воїки вікова, наш, наші жити на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш наслушний, даж нам не, і остави нам Доли наша, я каже йому остальним дождником нашим і не веди на своє скушене, но ізбави нас от духа. Яко по твоє царство і сила, і слава Отца, і Сина, і Святого Духа, нині, і пресне, во віки Амінь. Боже, отеці наші творяй, призно нами по Твоей кротості, не остави милость Твою от нас. До no, молитвам і хвомирі управи живот наш, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і дині присно, і во віки віховам. Свіче не увасима я, престоле, праведний, пречиста явна дишиця, моли спастися душам нашим. Боже, по велицій милости Твоєй молим Тися, услаши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Більшим молим Тися, усвятішим Соленстим Архіреї, нашим Францисті Папірим, з цим преосвященнім Болюбем, єпископі нашим Кир Теодорі, Болюбем, єпископі нашим Кирнілі, послужачих і послуживших у святім храмі, самі отців наших, наших духовних і все в Христі, брати і наші. Кирія Лейсон, Кирія Лейсон, Кирія Лейсон. І ще молимося об охранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві. Пані, змилуйся, пані, змілуйся, пані, змілуйся, Ващих людей, ожидаючих от тебе, велике і багатія милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християни. Ура, мир домас, ура, мир домас, ура, мир Як у милостиві, чоловіку, любець Бог, єси і тобі, славу села, йому Цу, і Сину, і Святому Духу, на і присну, і во віки віков. Аминь. Премудро, чи свіжою, кіровим і без травнелі серафим. без істини або слова, рочої сущою Богородицу ня величає, слава тобі, Христе, Боже, упование наше, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і святому Духу, і на ні при віки вікова. Мінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благослови! Христос істинний Бог наш, молитвами причисти своєї Матері, святих славних і всіхвальних апостол, преподобних і бонусних Отець наших, блаженного священному мученика Теодора і всіх святих помилувати і спасати нас, як облах і чоловіков любець. Амінь.